У День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні усі міські дороги вели до меморіального комплексу. Там сьогодні відкривали алею пам'яті. Вздовж неї портрети загиблих южноукраїнських героїв, що боронили Україну з дві тисячі чотирнадцятого року. Рідні та близькі загиблих героїв, ветерани нинішньої війни та ті, хто продовжують захищати країну, волонтери, депутатський корпус, представники підприємств, установ та організацій, зокрема й Південноукраїнської АЕС, об'єдналися заради пам'яті, вшанування минулого та з вірою у мирне майбутнє. Саме про це йшлося у промовах ораторів.
Як і багато років тому, наш народ з чотирнадцятого року відстоює цілісність і суверенітет своєї країни. На жаль, ми втрачаємо в цій тяжкій війні з агресором найцінніше – наших рідних, близьких, мужніх синів і дочок України. Відкриття алеї пам'яті закарбує в пам'яті громади їхній подвиг.
Наші діди, прадіди, батьки в кого, пройшовши Другу світову, я чув неодноразово таке слово: дай Бог, щоб не було війни. На жаль, на нашу долю випала ще одна війна, але в жилах українського народу є почуття свідомості, вільності і боротьби за свої права, можливості, розвиток, які ми героїчно відстоюємо і в теперішній час.
Слава Україні! Героям слава! Лунало на площі, а в очах багатьох присутніх сльози та біль. Україна знову бореться за волю та незалежність, алеї пам'яті з'являються у великих містах та маленьких селах. У Южноукраїнській громаді такий меморіал вже не один. Учора алею пам'яті відкрили в сусідній Костянтинівці.
Дуже символічно, що пам'ятник загиблим в тридцять дев'ятому сорок п'ятому і Алея Слави знаходиться в одному місці. Це наші захисники, це наші і діди, і їхні внуки, і правнуки, які також відборюють незалежність України. І я думаю, що фашизм буде знищено, а Україна обов'язково вистоїть.
Ця алея пам'яті – згадка для всіх нас, якою ціною, ціною власного життя наші земляки-воїни не пустили ворожих окупантів до нашої громади.
Найцінніший меморіал – це наша пам'ять. Пам'ять про тих, хто із зброєю в руках на фронтах Другої світової відвоював нашу свободу і незалежність. Пам'ять про тих, хто в тилу Кував цю довгоочікувану перемогу. Виклики, які постали перед нашою країною сьогодні, сформували нове покоління героїв. Десять років іде війна з чумою двадцять першого віку, з рашистами.
Нині на алеї пам'яті шістдесят п'ять пам'ятних дощок. Серед них і портрет Віталія Поживідька, дружині якого вручили посвідчення про надання чоловіку звання «Почесний громадянин Южноукраїнської міської територіальної громади» посмертно. Вклонитися йому та кожному з загиблих хлопців тепер у будь-який час можуть мешканці нашого міста. Сьогодні ж квіти несли усім. Тим, хто боровся з нацизмом у тридцять дев'ятому – сорок п'ятому роках, і тим, хто став на захист України нині.